Олена Степаненко – дружина військовослужбовця та переселенка з Луганська. Жінка каже, отримала ключі від модульного будинку в Житомирі, в якому тепер проживатиме.
Кімната для батьків, скоріше за все. Доволі просторна. Будемо вже розпаковувати матрас. Кухня студія, так, диван нам говорили, що він розкладається, тобто можемо ще гостей навіть запросити.
Розкладний диван. Угу.
Так.
Так, а ось тут що це буде?
Тут ванна кімната, так.
Це санвузол.
Достатньо всього для нашої сім'ї. Трішки далеченько в саме місто, там, де лікарня, там, де більше інфраструктури, але в цілому ми дуже задоволені.
Марія Лук'янчук – переселенка з Краматорська. Жінка поспішає побачити своє нове житло.
Відкрито. Ідемо. Ой. І диванчик, і столик, все є. По квартирам скитались. Ми не знаємо, що далі буде, але зараз ми дуже довольні, дуже.
Ключі від 55 модульних будинків в Житомирі 11 листопада 2024 року отримали сім'ї внутрішньо переміщених осіб. У модульному містечку будуть проживати 155 людей, розповів Сергій Наумов, директор підприємства «Центр інвестицій».
За комунальні послуги наймачі будуть сплачувати самостійно. Вони укладатимуть договори з водоканалом, з РЕСом і на вивезення сміття. За все інше, поки плати не передбачається, опалення буде кондиціонерами. 45 квадратних метрів в кожній кімнаті стоїть система кондиціонування. Є три будинки для людей, які мають спеціальні потреби. Є пандуси, це зовнішні і внутрішні. Містечко обладнано 10 сховищами, укриттями, які надані Червоним Хрестом. Ключі будуть надані мешканцям будинків для того, щоб вони могли їх використовувати. Рішення міськвиконкому передбачає виділення цих будинків на рік. Далі, якщо не зміниться статус, якщо буде потреба, знову буде розглядатися і договір може бути або продовжений, або розірваний.
За словами Сергія Сухомлина, голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, тимчасові споруди збудували за фінансування Італійського Червоного Хреста та за кошти з місцевого бюджету.
Ми в свій час планували 40 будиночків, і завдяки класній роботі команд ми зробили 56. Знаєте, люди, які переїхали в наші громади, це навантаження на громади. Я хочу сказати, це на сьогодні головний скарб кожної громади. І задача кожної громади зробити так, щоб залишити цих людей в себе.
На випадок аварійних знеструмлень модульне містечко має резервні джерела живлення, генератор та сонячну електростанцію, розповів Сергій Наумов. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.